Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Сі Ен Ен вийшла з доволі великою статтею про діяльність нібито українських спецслужб в Африці, в Судані, що нібито українські спецслужби або якісь бійці діють на боці урядових сил проти неурядових формувань, які підтримуються Вагнером. Це так звані парамілітарні сили швидкого реагування, чи швидкої дії, чи швидкого розгортання, якось так. Вони підтримуються Вагнером, їх озброюють, передають велику кількість озброєння. Війна триває і поруч зі столицею, і в різних місцях Судану безпілотниками, нібито українського походження, знищено ряд цілей, в тому числі автомобільний транспорт. Також якісь таємничі бійці неафриканці брали участь, і це видно з камери, з особистої камери бійця, брали участь в штурмі якогось об'єкту, в штурмі будинку. Сі Ен Ен висловлює свої підозри, воно не стверджує напевне. Що з цього приводу потрібно розуміти? Що Україна зараз має глобальне значення для світу. Наприклад, президент Сполучених Штатів у своєму виступі на сесії Організації Об'єднаних Націй говорить про Україну, говорить про те, що в жодному випадку не можна допустити, щоб Україна програла, і навіть того, щоб українська територія була поділена. Тобто Україна має глобальне значення для світу уже кілька років. Дуже багато інтересів на цьому зійшлися. Отже, Україна в зв'язку з цим має діяти глобально. Діяти глобально – це діяти по всьому світу. Не тільки українська дипломатія, а також українські спецслужби зараз змушені діяти по всьому світу, і це дуже правильно. Оця наша постійне бажання відсидітися, діяти виключно на власних городах – це порочне бажання, і воно нас завжди підводило. Українці завжди хотіли уникнути будь-якої війни, і тим не менше фронти обох світових воєн проходили саме через територію України. Тобто нам найбільше і діставалося, ми були найбільше залучені в обидві світові війни. Зараз третя світова війна, так чи інакше, чи то почина-, чи то починається, чи вже триває, і так само фронт проходить через Україну, і ми маємо розуміти, що не тільки в Україні, і навіть не тільки в Ерефії ми маємо діяти, ми маємо діяти по всьому світові, брати певною мірою приклад з наших ворогів, адже Москва – це слабка держава, слабка в економічному смислі, і, як виявляється, доволі слабка в воєнному смислі, вона, тим не менше, діє в Азії, діє в Африці, і так далі. Там має діяти і Україна, і українські спецслужби. Якщо вони зараз, якщо Сі Ен Ен помиляється і вони не діють в Судані, то вони обов'язково мають діяти в Судані, протистояти московицьким інтересам там, захищати власні інтереси, а там є що захищати, там є інтереси не тільки у Франції, не тільки у Катару, не тільки у Московії, не тільки у Сполучених Штатів і Китаю, там є що взяти і Україні. Взагалі, оця вся таємна неконвенціональна війна дуже в моді у світі. Для прикладу, Китай зараз діє згідно доктрини Мао Цзедуна проти Сполучених Штатів. Мао Цзедун колись сказав, що наркотики – це ядерна зброя бідних. Тобто вони нам загрожують, нібито Захід агресивний загрожує нам, комуністичному Китаю, ядерною зброєю, а ми будемо його підривати за допомогою наркотиків, виробляти наркотики і відправляти туди, в західні країни. Я не знаю, чи робилося це при Мао Цзедуні, але Китай зараз це робить стосовно Сполучених Штатів. Дуже небезпечний наркотик ксилозин, який є зараз великою бідою для дуже багатьох американських штатів. І цей ксилозин, він був розроблений в американських лабораторіях. Американці компоненти постачають е, в китайських лабораторіях. Китайці компоненти цього ксилозину, синтетичний наркотик, постачають до Венесуели і Мексики. Там він вже бадяжиться, ці компоненти з'єднуються і вже потрапляють звідти до Сполучених Штатів. Це була, до речі, тема Сі, коли він працював в оборонному відомстві. І е, е, така програма розроблялася іще тоді, до того, як він став генеральним секретарем Комуністичної партії Китаю. Це певною мірою вони розглядають як відповідь за опіумні війни. Наприкінці дев'ятнадцятого століття були опіумні війни в Китаї, де європейські держави для того, щоб тримати Китай в покорі, хотіли отримувати гроші із опіуму, і туди багато цього опіуму постачали. І коли китайський уряд намагався це обмежувати, то китайському уряду тоді вказували його місце. І вони розглядаються як відповідь. Тобто Китай нічого не забуває. От він вважає, що ті смисли, які були дуже давно, продовжуються і зараз, нічого не треба забувати, за все треба відповідати. І от вони зараз таким чином і відповідають. На цьому місці я зобов'язаний нагадати вам, що двадцять четвертого вересня у Культеатрі буде гратися вистава «Колаборант». Ви обов'язково маєте потрапити на цю виставу. Зараз в Культеатрі проходять репетиції наступних вистав, які будуть гратися, в тому числі і за моїми п'єсами.
І, е, тобто сезон буде насичений, ви дуже багато побачите, але «Колаборант» подивитися дуже варто і придбати квитки можна за посиланням в описі під відео. Що тим часом відбувається на сесії Генеральної асамблеї ООН і, головне, навколо неї. Там багато народу з'їхалося саме для того, щоб розмовляти в кулуарах. Байден вперше в історії американських президентів взяв участь у зустрічі центральноазіатських держав, представників центральноазіатських держав по енергетиці. Це там в Америці, в кулуарах у цієї сесії ООН така зустріч відбулася. Що цікаво, ну це центральноазіатські держави, це Узбекистан, Таджикистан, Киргизстан, оці от Казахстан. І от вони там зібралися для того, щоб говорити по енергетиці, з'ясовувати, тому що там в Азії між собою, де там все близько, їм важче ці теми обговорювати, ніж в Сполучених Штатах. В Сполучених Штатах вони відчувають себе трошки вільнішими в таких розмовах. І Байден прийшов на цю зустріч. Взагалі, Байдену по статусу не личить перебувати на такого роду зустрічах. Він мав би послати якого-небудь свого третього помічника. Він прийшов сам. Це сигнал і москалям, московитам, ми це запікаємо, і е, китайцям. Тому що Китай розглядає Центральну Азію як власне підбрюшшя, московити розглядають як е, сферу свого впливу, і тут це виявляється уже сфера впливу Сполучених Штатів, і вони про це заявляють в тому числі і в такий спосіб. Тобто американці зараз активно працюють із Вірменією, американці активно працюють з центральноазіатськими країнами. Розгортається конфлікт з Індією. Виявилося, що Сполучені Штати таки незадоволені самітом джі двадцять, який відбувався в Індії, і позиція цього бадьорого Моді, індійського прем'єр-міністра, дуже всіх уже піддістала. Вашингтон Пост випустила статтю з розслідуванням. Виявляється, оце от розслідування по вбивству сікха, керівника сікхів, які живуть в Канаді, тобто вони втекли з Індії, живуть в Канаді, у них там є свій керівник, знакова людина, його розстріляли кілька місяців тому в його автомобілі там в Канаді. І канадійці не сильно хотілося розслідувати, тому що вони так відчували, хто це буде, але зараз їм виявляється не канадійські спецслужби, а Центральне розвідувальне управління надало канадійському уряду матеріали про те, що цей розстріл на території Канади був здійснений індійськими спецслужбами.
Тобто вкрай погані стосунки зараз між Канадою і Індією, стрімко погіршуються стосунки між Сполученими Штатами і Індією. Індійці викликали на килим е, посла канадійського. Е, зараз йде мова про те, що Канада буде впроваджувати санкції проти Індії. Можливо, до цього не дійде, але цілком можливо, що і дійде. Оцей от Моді, бадьорий такий хлопець, який сильно не любить все, що є в Індії, не індуїстського, тобто не любить він мусульман, християн в першу чергу, не любить він і сікхів. І він побудував і відкрив от щойно індуїстський храм десь там в знакових сікхських територіях в Індії, поруч з їхніми сікхськими святинями. Це очевидна провокація. Тобто можна очікувати, що е, загостриться внутрішньоіндійський конфлікт, поза сумнівом, китайці будуть в це теж вкладатися. Мусимо сказати, як ми і казали, що от вони дуже неконструктивні, ці всі добрі люди, всі ці індійці, і це нова небезпека для світу, політика їхнього уряду і взагалі весь цей їхній антизахідний, антиєвропейський, антиамериканський, антицивілізаційний мейнстрім. Ну, а для нас найцікавіше оці скандали по українському зерну. Подивіться, як цікаво, зверніть увагу. Європа колись з задоволенням в тридцятих роках жувала українське зерно, відібране в українських селян. Мільйони українських селян вмерли з голоду, коли більшовики забрали у них зерно і передали Європі, продавали його Європі, яка з задоволенням його купляла, хоча вони всі знали, що наші діти вмирають, діти українців вмирають, їм було наплювати тоді, і вони таким чином допомагали з одного боку більшовикам, їхньому військово-промисловому комплексу, а з другого боку їм було наплювати, що гине нація ціла. Тепер все помінялося. Світ дуже сильно змінився, зверніть увагу. Світ змінився. Це уже він відчуває не проблеми з голодом, він відчуває проблеми з переїданням. І тепер вони допомагають московитам тим, що не беруть українське зерно. Тепер воно їм уже не потрібно. Вони наїлися ним в тридцятих роках. Тепер українське зерно їм не потрібно, і вони влаштовують е- різноманітні бар'єри щодо постачання українського зерна. І ще нещодавно Європа була голодною, зараз вона пересичена. Але чи голодна Європа, чи пересичена Європа, Цим користаються московити, і це боляче б'є по українцях, тобто їхня політика, оцей от їхній розклад. Адже занепад Європи почався не в дев'яностих роках і не в двохтисячних. Занепад Європи почався уже в двадцятому столітті. В двадцятому столітті вона переставала бути Європою, стала на шлях самогубства. Це помітив Шпенглер свого часу. І багато хто із таких знакових людей це помітив, багато хто із знакових людей намагалися вивести Європу на інший шлях, з цього шляху самогубства. Ці люди добрі мешкали в Італії, мешкали в Іспанії, мешкали в тогочасній Німеччині, але вони програли в результаті. І Європа таки іде на шлях самогубства і, вбиваючи себе, хоче вбити і нас. Хто не здох від голоду, здохне від переїдання. Таке гасло нинішньої Європи. Але ми її врятуємо. Рятуючи Україну, ми рятуємо і їх. І навіть не від московитів, від неї самої. Тепер про Кадирова. Два тижні тому, можливо, днів десять, відбувся останній консиліум лікарів по Кадирову. Вони дали йому максимум два місяці життя. У нього відторгнення тканин. В зв'язку з цим відторгненням він не може пересадити нирку собі. Не працює печінка уже, і це можливо результат отруєння, але я вважаю, що це результат гріха, тому що гріхи працюють швидше, ніж отрути. І, скажімо, його гріхи його дістали. Багато про подібне ми читаємо і в Біблії, хоча він в Біблію не читає. Це іще один з його гріхів. Уже місяців п'ять тому він почав переписувати все своє майно на матір. Він прикупив резиденцію в Омані і е, от почав переписувати це майно. Два тижні тому американці ввели санкції і проти його матері. З останніх сил Кадиров накинувся, виступи по Ютубу, накинувся на американців, плювався, грозився, що він їх дістане з того світу. Я не знаю, як він їх дістане, тому що от на матір це негідно і так далі. Тобто у хлопця справді все погано і на цьому світі, і на тому світі, і з матір'ю, і з майном. З майном, що для нього, мабуть, найстрашніше. Ну і на завершення, все-таки ще раз до ООН. Дивіться, всі з'їхалися в Сполучені Штати на цю ООНівську сесію. Тобто це дуже представницьке зібрання. Кого нема, хто не приїхав? Путін, само собою, не приїхав, боїться.
Сі не приїхав китаєць, тому що він зловмишляє. Бачите, не приїхав на джі двадцять, не приїхав на сесію ООН. Хоча мав би їхати, але він розуміє, що це буде бенефіс Байдена, і фактично Байден перебирає от всю провінцію світову під себе. От те, що хотів зробити Сі, об'єднати навколо себе всю цю африканську, азіатську, латиноамериканську провінцію, насправді Байден все це діло загрібає під Сполучені Штати, тобто це перебивається, і Сі розуміє, що він не зможе зараз протидіяти. І не приїхав Моді, оцей самий індус. Цей Моді виявляється ще до цього ж і великий приятель Трампа. І цей Моді на саміті джі двадцять перешкодив американцям перейняти нормальну резолюцію по Україні. Американці ж хотіли значно більш радикальний текст і значно кращі речі по відношенню до України, але цей самий Моді завпирався з цією темою. І е, зараз Байден, от скрізь, де він не виступає, в підходящих і непідходящих місцях, в кулуарах ООН, навіть на цьому енергетичному саміті центральноазіатських країн, про який я говорив, завжди говорить про Україну. От найкращий пропагандист України раптом став Байден. Якби це ще і позначалося на поставках озброєнь таким симом, так, таким чином. Ну, будемо сподіватися, що позначиться. На цьому вам моє щире, звитяжне українське амінь. І пам'ятайте, що Путін Сі і Моді хоче, щоб ви розмовляли мовою Булгакова.